Доброго дня, дорогі діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку з української мови «Моя книжка. Створення сторінки книжки. Цікаві факти про мене». Відгадайте, не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина навчає. Так, дійсно, це наша книга. Хто багато читає, той багато знає. Девіз нашого сьогоднішнього уроку. Якими різними бувають книжки? І товстими з крихітними літерами, це для дорослих і дуже розумних людей, і невеличкі книжки з великим шрифтом. Вони для малят, щоб ці краще розрізняли літери. Згодиться ця книжка і для бабусь, аби зручніше читати онукам. А чули ви про існування електронних книг? Так, не тільки чули, а й що використовуєте їх в своєму навчанні. Електронну книжку можна покласти до сумки чи рюкзака. Вона працює на батарейках протягом шести годин. Це одночасно і книга, і бібліотека, і віртуальний книжковий магазин. Її пам'ять зберігає одночасно близько тридцяти книг, по п'ятсот сторінок кожна. Досить провести по екрану пальцем, щоб зібрати книгу чи газету, збільшити розмір букв, знайти значення незрозумілого слова у словнику. Ще більше цікаве досягнення комп'ютерних технологій – жива книга. За допомогою комп'ютера можна не лише читати текст і переглядати малюнки, але й чути голоси персонажів, оживляти ілюстрації. Діти, за цим посиланням ви переглянете шлях книги від давнини до сучасності. Книги – ріки, що поповнюють моря, казав князь Ярослав Мудрий. По-справжньому освічений той, хто вміє читати між рядками. Такий вислов Василя Сухомлинського. Завдання: складіть прислів'я розсипаних слів. Будь ласка, книжка, віконце маленьке, весь світ, а нього через видно. Як ви міркуєте, яке прислів'я з розсипаних слів утворимо? Так, Книжка – маленьке віконце, а через нього видно весь світ. Книгою наберешся, з подружишся розумом. З книгою подружишся, розуму наберешся. Повторіть, будь ласка, вголос утворені прислів'я. Гра. Не можна, треба. Читаєте, коли вислов вірний, додаємо слово треба. А коли вважаєте, що треба додати слово не можна, то додаєте слово не можна. Перед тим, як брати книжку до рук, їх помити, гортати книжку брудними руками, читати в непровітряній кімнаті, де задуха, користуватися закладкою під час читання, загинати сторінки у книжках, малювати в книжці, утримувати пряму поставу під час читання, виривати з книжки сторінки, робити перерви під час читання, ставитися дбайливо та бережливо до книжок. Діти, як же створюються книжки? За цим посиланням переглянете фільм, як створюються книжки, і приготуйтесь створити свою сторінку книжки. Можна вибрати одну із цих тем. Яка твоя улюблена пора року? Яка твоя улюблена комп'ютерна гра? Яка твоя улюблена книжка? Який твій улюблений колір? Який твій улюблений персонаж? Який твій улюблений урок? Яка твоя мрія? Що ти любиш робити у вихідні? Хто твій найкращий друг? Возьмете аркуш паперу, це буде ваша сторінка, можна взяти е, альбомний лист, і ви побудете редактором, автором, дизайнером, художником і утворите свою сторінку книги, яка розкаже про вас.
Про вашу улюблену пору року, про вашу улюблену комп'ютерну гру, улюблену книжку, улюблений урок, про вашу мрію, про те, який у вас є найкращий друг. Бажаю вам успіху, молодці!